Їхали на задніх сидіннях маршрутки, а момент аварії не пам'ятають. У Чернігівському районному суді сьогодні допитали подружжя Купченків. Вони вижили в аварії, що сталася 7 грудня 2021 року біля Брусилова, і внаслідок якої загинули 14 людей. Того дня Володимир та Олена їхали до Чернігова у лікарню. В маршрутці вони сіли на місця останнього ряду.
Помнить я не пам'ятаю, як воно сталося. Я, видно, заснув. Помню, я вже на асфальті так смутно. У скору ложили, помню, як везли, як помню, трохи так смутно, але помню.
Ви потрапили до лікарні, у вас були переломи, і не один, так, розумію?
Да, шийного відділу множинні переломи і черепно-мозгова травма, і нога там роздерта була.
Голова.
Через тяжкі тілесні ушкодження, які він отримав, каже чоловік, йому довелося піти з посади водія, а господарство, яке було вдома в селі, збути. Дружина Володимира Олена після аварії декілька місяців провела у лікарні.
Ніколи не думалося, що таке прийдеться в неповних 50 років остатися інвалідами. Розчитувала тільки на свою фізичну працю. А тепер відро внести. Помагали сусіди 3 місяці. Винести теж сусіди помагали. І коло мене вхажував чоловік, у якого поламана була шия. А коли подумаєш, що скільки ще людей на тому світі, взагалі тяжко.
На запитання прокурора, яке покарання вони хочуть для обвинуваченого, Володимир і Олена відповіли, що покладаються на розсуд суду. Також сьогодні водію фури на 60 діб продовжили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. 45-річного Сергія Карповця мають допитати на наступному засіданні. Раніше він казав, що обставин ДТП не пам'ятає. Експертиза, яку проводили вже після аварії, показала, що у фури була понаднормово зношена частина шин. Також виявили несправності з гальмівною системою.